Якщо ви хочете навчитись приділяти і виділяти час на себе, вам точно потрібно це спробувати. Ми не будемо обговорювати, що приділяти час на себе потрібно вибирати, шукати те, що саме вам подобається, те, що саме вам приносить задоволення. Я думаю, ви і так це розумієте. Я би хотів розказати вам секрет, який може стояти якраз ось на цій межі прийняття вами цього рішення. Це може бути сором. Сором з дитинства. Коли рідні, близькі і друзі говорили вам, що чим ти займаєшся, ти повинен проводити час з користю, ти маєш робити тільки якісь правильні чіткі речі, не сиди просто так, не грайся просто так, треба з користю все робити. І виходить, що ваші внутрішні бажання пригнічувались. І те, що ви зараз в реальному житті хочете для себе, може бути осудженим близькими або оточуючими для вас людьми. І через сором ви не дозволяєте виділити собі час на свої заповітні мрії. Спробуйте, можливо, це саме